Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні пограємо в гру від українських розробників, науково-фантастичну в піксельному стилі, де ми в ролі ШІ штучного інтелекту керуємо кораблем і допомагаємо людям. Поїхав. Нова гра. Я вже посібник пройшов, пролог трохи пограв, по сюжету цікаво. Епізод другий, третій і всі наступні я не знаю, буду записувати чи ні, тому що скільки я намагався записувати подібні забавки, котрі саме піксельні, вони чомусь не заходили на грі. Тому якщо вам не зайде, навряд чи ви побачите перший, другий або третій, четвертий епізод, майте це на увазі. Добре, такий буде оглядовий перший відос. Якщо вам сподобається, тоді продовжимо. Пролог. Розпочинаємо. Час. Не надто далеке майбутнє. Місце. Головний пояс астероїдів. Шахтарська колонія Анкора. Ваша роль – штучний інтелект маленького службового корабля. Вега. Пане Шруб. Пане Шруб, ви мене чуєте? Гукати ще. Пане Шруб, я знаю, що ви тут. Дайте відповідь, будь ласка. Шруб. От бісова ковінька. Не дають відпочити. Хто це? Представитись. Пане Шруб, нарешті. Це автоматичний помічник Вега. Базі терміново потрібна ваша допомога. Шруб. Терміново? Значить, і вони посилають за мною калькулятор, що розмовляє? Нагадати про обов'язки. Пане Шруб, директор просить нагадати, що ви самовільно покинули свій пост на станції зв'язку. У нас є записи камер спостереження. Але ж на станції лишився мій напарник, Френк. Хай він допоможе повідомити про аварію. Френк не відповідає. Підозрюємо, на станції трапилася аварія. Через це база не може прийняти важливе повідомлення з землі. Повідомити про завдання. Ви головний інженер зв'язку. Мені наказано негайно доставити вас на станцію та допомогти виправити ситуацію. Гаєчка. Що, настільки важливе повідомлення? Дуже. Шкода. Ну, раз викликай, то йди, любчику. За мене не хвилюйся. Сподіваюсь, тебе швиденько повернуть цілим назад. Так, і шруп іде сюди. І гаєчка залишається. Так. Відстиковуємося і полетіли. Що можу сказати? Коли навчання проходив, дуже сильно здивувався, тому що фізика тут пророблена непогано. Є інерція, є кисень, Шуруп. Прохід аварійно заблоковано. Певно, дійсно сталося щось кепське. Треба пошукати інший шлях. Зараз пошукаємо. І виходить, якби, якщо все це в керуванні зробити кисень, люди, роботи, <laughs> штучний інтелект, виходить непогана гра. Дуже непогано. Ну, принаймні, мені сподобалося. Давайте через верх полетимо. Тобто по інерції можна використовувати, як летить корабель, коригувати його політ. Так, до речі, мені треба підзарядитися. Ні, дев'яносто сім відсотків не треба, полетіли тоді далі. В цілому непогано, непогано. Мене ще здивувало, що можна ще керувати на кораблику роботами, що можна налаштувати, щоб автоматично корабель ремонтувався. Помаленьку, тут, щоб нас не розчавило. Та я і так помаленьку йду. Дуже багато, якби, можливостей грі. Так. Сподіваюсь, гра буде розвиватися. І надалі. Так, тепер донизу. О, ти бачиш, здається, тут є вихід. Проте він заблокований. Та бачу. Там великий якийсь куб стоїть. Думаю, треба увімкнути цю машинерію і звільнити шлях. Угу. Давай зараз спробуємо. Шахтарський пост. Туди до гори. Зараз, секунду, я гляну мапу, то я вже забув. Так. Здається, вперед треба, і потім там буде підйом на гору. І я зможу піднятися. Кораблик тут можна комбінувати як завгодно, як душі заманеться. Я тільки не зовсім зрозумів, тому що в прологі, напевно, якісь є обмеження. Запчастин мало для комбінування. Тобто є батарея, є декілька якби, видів зброї, і на цьому якби все. Може там потім після прологу кількість зброї, звісно, збільшиться, і різновид зброї. Буде чудово. А наразі поки будемо задовольнятися тим, що є. Та, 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 зараз зачекайте, я просто інерцію тут намагаюся виправити. Так, отут, бачите, на горі заблокований шлях, його можна розблокувати. Я за лаштунками літав, там нічого такого немає, але там є ворог, котрий може знести на раз-два. І туди треба вже залітати озброєним. А зброю поки там знайдеш, Проходить деякий час. Здається, цей шахтарський пост контролює всю сусідню машинерію. Сподіваюсь, черговий на місці. Це автоматичний помічник Вега. Прийом. Тут є хтось? Щось мені це нагадує. Навіть крізь сон почув, як ви теревените. Ей, тільки переліг. Що ви хочете, Вега? Пояснити ситуацію. Маю доставити інженера на станцію зв'язку, але вихід з шахти перекритий. Навіть не знаю, чим я зможу допомогти. Я лише відповідаю за переробку руди. Ми якраз ведемо до цього. Ми подумали, що могли б вибратись з шахти через станцію переробки. Ех, там дірок вистачає. Скільки просимо про ремонт, корпорація нас не чує. Я можу увімкнути обладнання, щоб звільнити прохід. Проте, якщо машину запустити, то їх потім швидко не зупиниш. Дивіться, щоб вас там не розчавило. Дякую, бувайте. Все, він запустив машину, тепер треба повертатися потихеньку назад. А можна було йому сказати розблокуй тут. В цей раз я йому сказав не розблоковуй, тому вирушаємо. Все, зараз по інерції буду рухатися. Енергії, здається, вистачає. Там ще потім батареї будуть, можна буде потім підзарядитися. Коли енергія вичерпується, маневрові двигуни перестають. Ну, як перестають? Вони працюють, але... Стоп. Стоп. Ось тут, я пам'ятаю, мене розчавило. Ага. Поїхали. Сюди. Іч. І тепер нагору. Встигли. Так, так, так. Потихеньку. Потихеньку. Що там, чекпоінт є? Чекпоінт є. Є. Так, ремонт мені зараз не треба. Стій, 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 не зачепила. Все, погнала. Швидше, швидше. Оп. Гальмуємо. Все, добре. Ось тут десь знизу була батарея, я пам'ятаю, ось вона. Зараз я візьму її для підзарядки. Так, приєднуємо. Ей, чудово. Так, наказуємо, щоб розрядити, розрядити, і моя батарея потихеньку на кораблику почала заряджатися. Е, кисень, кисень, кисень. Що там, шруп? А, склад запчастин. Балон з киснем сто відсотків. Тобто не потребується кисень. Ну тоді і не будемо брати, якщо не потребується.
Так, батареї працюють чудово. Вилітаємо назовню. Чекай, чекай, зупинись. Очим своїм не вірю. Це що, та сама легендарна траса для підпільних перегонів? Е, перепрошую. Точно вона. Це ж тут чортяка Гордій виграв знамениту партію і отримав собі щасливу п'ятницю. Е, здається, е, я, я не маю доступу до цієї інформації. Слухай, ми не можемо упустити такий шанс. Давай хоча б одне коло по трасі, га? Ем... Ми не можемо гаяти час? От нудна машина. Дякую за розуміння. Ну, можна було тут коло зробити, але я... там нічого цікавого нема. До речі, а що це таке? А, ну зачекайте. Зараз я приєднаюся. Підстоп. Центрувати камеру. Просто хочу подивитись. Я не захотів їхати, тому що там нічого немає. Хто це таке? Машина. Круп'є. Гей, не хочеш розважити старого робота Круп'є? Кинемо кості, якщо пощастить, виграєш запчастини. Правила прості, треба вгадати, чи зможу я виконати на кубику більше, ніж ти. Зіграємо. М-м- поставити десять запчастин. Твоя ставка десять. М-м- Підтвердити ставку. Кинути кость. Твої кості. <laughs> Ем, ти викинеш менше, ти викинеш більше. Та більше, звісно. В мене два. Ти виграв, вітаю, отримуєш запчастини в кількості два. Та, я зрозумів. Може іншим разом. А що тут ще є? Батарея. Можна розрядити. Медикаменти. Та й все, більш нічого нема. Добре, від'єднуємось, поїхали. Так, і де нам тут треба вилізти фініш? Ага, все, я побачив. Ось тут десь повинен бути вихід, де збереження. Я ще й задом рухаюсь потихеньку. Оп! Вихід з печери відкривається. І ми вилізли. Перевірте, що-що-що. Гей, друже, просто хочу переконатись, що у нас все добре. Сьогодні маємо невеликий метеоритний дощ. Краще підняти щити. Угу. Не хвилюйся, я за всім слідкую. Щити вже підняті, до речі.
Так, те, що мені зараз треба зробити, це трохи озброїтись. А ці гармати могли б стати в пригоді, як гадаєш? Це просто необхідна річ. Стій, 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 стій. Від'єднати гарматку. А, я її не можу від'єднати. Ем... А я сильно вдарюсь, якщо... Зараз спробую. Ну... Що, не, не приєднується? Добре, тоді давай наступним чином зробимо. Зараз я повернусь, від'єднаю їх від станції, і тоді ми їх заберемо. Отак, є. Від'єднати, від'єднати. І я від'єдную. Так. Тепер оцю беремо сюди. Є. Оцю беремо сюди. Тихо, не бийся, у мене запчастини так мало для ремонту. Є. Автоматично. Все, автоматично поставив, тепер вони автоматично будуть робити постріли, які, коли будуть наближатися. Це іначе працює, давай далі. Коли будуть наближатися метеори. А вони тут будуть наближатися, повірте. Батарея, здається, добре. Тут вистачає енергії, полетіли. Угу. Генератор щита працює. Док-станція. Тримайся подалі від поверхні і пильнуй за метеоритами. Погодка така собі. Та я і так нормально лечу. Не переймайся. Будемо вважати, що з цим все нормально. Добре. До наступного. Так, тут десь на горі. А, он, так. Можна було піднятися. Ретранслятор. Щось поганенький сигнал. База набрехала. Так, рудовоз. Ану полетіли до рудовоза. Це такий велетенський рудовоз. Пілот. Це рудовоз Омортсон. Хто це тут кружляє поруч? Повідомити про себе. Вега. Це автоматичний помічник Вега. База Анкора. Шруб. Який везе інженера зв'язку, пане Шруба?
Це не про вас, згадувала Анкора. Сказали, спершу мають полагодити зв'язок і почути, що там земля белькотить. Саме так? От чекає, поки ще довезе мене до станції зв'язку для ремонту. Ого, друже, ти ось так просто довірився автоматичному помічнику? Не боїшся? Ну, Вега наче непогано справляється. Допоки. А що, є причини для занепокоєння? Втрутитись. Вега. Перепрошую, мушу перервати зв'язок і повернутися на виконання завдання. Та-та-та-та-та-та-та. Полетіли. Ретранслятор нуль нуль один. Гальмуй. Сигнал переривається. Не подобається це мені. Збереження. Прогрес збережено. О, шуруп. От зараза, напевно, добрячий каменець сюди зарядив. Аж тарілка для зв'язку відірвала. Перевірити наявну інформацію. Так, база прийшла до висновку, що удар астероїда найбільш ймовірна причина аварії. Дивно. Які розумники. А виправляти все це нам? Ну, ми знайдемо ту тарілку для зв'язку та причепуємо її назад, на місце. Вона трохи пошкоджена, але там повинна одразу поремонтуватися. Так, давай зараз оце причепимо. Тому що на завданні треба було через це чіпляти тарілку. Так, тепер давай тарілку чіпляємо саму. Натисніть на тарілку лівою кнопку миші на шлюзи, потім поєднайте. Та я знаю, я вже... Жесть. Все поремонтувала. Тихо, тихо. Все, приєднався. Так, тепер нам треба розвернутися. Ще, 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 ще. І так, щоб ще й не врізатися. Ще, ще. О, все. Розвернулися тепер донизу, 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 донизу. Стій. Ще трохи підкориговуємо. Ага. І тепер донизу. Стій. І тепер під'єднуємо. Так. Іч, іч. Я. Готово. Тепер ми ще везе мене назад. Може, ми ще встигнемо продовжити. <laughs> Три крапки. Ова.
На жаль, виникла проблема. Шуруп. Три крапки, три крапки. Та кажи вже. Оцінити ситуацію. Е, Еш, головний робот-помічник станції, поводить себе дивно. Е, він скасував спробу перезапустити обладнання. І передає підозрілі інструкції фабрикатору станції. Пояснити задачу. Вам доведеться дістатись до центру керування станцією та перевантажити обладнання вручну. Я проведу вас. Готові до бою? Ви не забули свою табельну зброю, коли збиралися? Ну, здається, не забув. Добре, шуруп. Поїхали потихеньку. А, точно, мені треба зараз під'єднати кисень. Зараз. І накачати кисень, то він там без кисню не виживе. Так, кисневі бо помпи включити, включити, включити. Отут теж всі кисневі помпи зараз повключаю, поки я там буду йти. Включити, включити, включити. Так, все, кисень потихеньку наповнюється. Оцю кімнату можна. Може я відкрити? Відкрив кімнату. І тут кімнату відкрив. Все, кисень потихеньку наповнюється, йому нічого не загрожує. І тепер можна виходити. Так, погнав. А, я не можу перейти. У мене тут батарея. Мені зараз треба від'єднати батарею. Добре, давай зараз. Під'єднаємось до іншого порту. Так, зупинись. Ага. Стій. Під'єднаю. Все, готово. Ось тепер він може пройти. Тут батарея просто блокує все. Потихеньку, потихеньку, не поспішай. Сюди. Сюди. Ух ти ж, як тебе тут гасять! А тут лікуватись. Там можна полікуватися. А як так? А ну зачекай. А давай я відкрию двері. О! О! Вали, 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 вали ще. Відкрити двері. Є, готовий. Ніколи не довіряв цим роботам. Та ну тебе тільки що зараз не вбило. Все трохи полікувалося.
Йдемо далі. Ось за цієї, якби, піксельної графіки деяким не подобається, якби, гравцям. Я, ну, я розумію, якби, якби воно там в два де або три де було, то виглядало просто м, вах. Навіть зараз те, що ми бачимо. Ну, є такий стиль, як кажуть. Принтер почав друкувати роботів. Терпіти не можу ці бляшанки. Зараз вони отримають. Ну, пішли. О, дідько, Френк, Френк, хто ж тепер поверне борг за покер? Оце Френк. Ну, Ф-, Френк вже все. Так, відкрию двері. Так, почекаю. Заходьте. Ще, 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 ще. Ага. А я можу самостійно стріляти чи ні? Ні, я не можу самостійно стріляти ним. Тобто я бачу зброю лише з кораблика, котру я під'єднав. Так, сюди. Давай, бий їх. Он, у той Еш, звісно, зараз ми з ним буде складно. Життя в нього там достатньо. Так. Непогана позиція. З-за кутка. Давай, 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 давай. Все. Еша вирубили. Ці вже маленькі. І отакі битви теж будуть відбуватися на кораблику, у коли якийсь абордаж буде відбуватися або ще щось. Так, є. Шруб, наче все. Перезавантажу. Працює. Тільки не кажіть мені, що знову якась проблема. Можливо, перевіряю. Вега. Все гаразд, дякуємо вам. Нарешті, дай мені хвилинку віддихатись, і я готовий забратися звідси. Термінове повідомлення. Приймаємо сигнал з землі. Земля, Анкорі. Термінове повідомлення. Конфіденційно. Всі системи ШІ штучного інтелекту зафіксовано масовий збій. Причина наразі невідома. Всі автоматичні помічники, в тому числі роботи, можуть становити потенційну загрозу. Рекомендація: відключити ШІ та роботизовані системи, перейти в ручне керування. Не виконуйте, я повторюю, не виконуйте команди та рекомендації автоматичних помічників. Ого. Вега, пане Шруб, гукати ще. Пане Шруб, ви мене чуєте? Я знаю, що ви тут. Гукати ще. Вега, поверніться, будь ласка, на корабель і виконуйте мої команди.
Рівень пройдено. Час двадцять три хвилини, енергія, кисень, запчастини, рахунок. Е, вихід. Ну і це завершується пролог. Далі в нас починається перший епізод, другий епізод. Що там в тих першому, другому епізоді, я не знаю. Після цієї серії подивимось, наскільки вам подобається. Принаймні, сюжетик вже цікавий. Дякую тобі за про-, перегляд. Ну і зустрінемось в наступній якійсь серії або забавці. До побачення.